Привіт мейкерам! Сьогодні у нас черговий епізод подкасту в другому сезоні про всіх мейкерів України. Ми записуємо другий сезон подкасту в рамках програми «Толокар». Це програма, що фінансується федеральним урядом Німеччини та виконується німецьким інститутом HIWW за підтримки GIZ Ukraine. Сьогодні ми спілкуємося з Асією Ткаченко. Ася, привіт.
Привіт!
Представся, будь ласка.
Мене звуть Ася Ткаченко, я, можна сказати, фрезерувальниця на даний момент, тому що і на своїй основній роботі я фрезерую, і ходжу в Hack Lab простір, теж там фрезерую, і хочу дійти до виготовлення музичних інструментів в більш професійному вигляді. Зараз я це роблю, співпрацюючи з майстром гітарним моїм знайомим, і ще паралельно там займаюся всякими штуками, якимись, типу, малюю, там, по дрібницям, всяке таке.
У нас небагато історій жінок, які займаються виготовленням якихось матеріальних об'єктів, але я відчуваю, що таких історій в Україні, в принципі, дуже багато. Мені цікаво дослідити, що вплинуло на тебе, тому можеш, будь ласка, розказати про своє дитинство. Чим ти цікавилася, хто справляв на тебе враження, чи були у тебе якісь спроби робити щось, виготовляти, створювати щось матеріальне в ранньому віці?
Так, були. Я зараз думаю, що насправді от те, до чого я зараз прийшла, це комбінація двох моментів з дитинства. Одне – це чим я цікавилася або захоплювалася, я завжди, в принципі, цікавилась музикою і рок там дуже любила людей, котрі мені показували якісь нові групи. І подруга моя однокласниця розказувала, багато показувала, і, блін, мені так це все подобалось. А другий момент, я ще займалась, типу, як рукоділлям. На той момент, це було в школі, там десь класу з 4-го я ходила на орігамі. Це оце японське мистецтво, складання з паперу всяких різних фігурок. І я там була прям, супер класною, давала якісь майстер-класи в якійсь бібліотеці. І от я думаю, це от поєдналось, те, що я щось робила руками і якби любов до музики. І воно, от те, що я якби руками роблю те, що потім робить музику, <laughs> можна сказати.
А які гурти у тебе улюблені були тоді і зараз є?
Тоді мій перший улюблений гурт був AC/DC, ну, от рок-гурт. Тому що до цього я слухала просто всяку попсу, яка, ну, на радіо була, ну, да, щось, типу, прикольне було, щось подобалось. Але коли я вперше почула AC/DC, я відчула цей якийсь, типу, драйв такий прямо аж до мурашок, якісь такі кльові ріфи, і я так прям, ну, прям відчула це. Це мені в школі одна з паралелі, там якась, коротше, дівчинка показала, і там же я почала ходити в музичний гурток і почала вчитись грати на гітарі. Вот. Тоді було AC/DC, потім трошки пізніше, коли я почала заглиблюватись, то був якийсь, ну, як стандартний набір, мені так здається, на той час, якби у всіх десь мого покоління, це White Stripes, Black Keys, Jack White, ну, окремі там його проекти ще. Хто там ще? The Kills дуже сильно любила і зараз люблю. Ну, Марс Вольта дуже мене зацікавили. Вони були такі якісь нестандартні, з дивним звуком, але такий цікавий рок. А зараз, мабуть, роки 3 тому мені дуже сподобались Queens of the Stone Age. Це по стонеру такі, там мені у цього чувака, котрий там фронтмен, у нього декілька проєктів, навіть колаборація з бас-гітаристом Led Zeppelin і Дейвом Гролом з Foo Fighters, з Nirvana чуваком. Дуже класний проєкт був Them Crooked Vultures. Ну, в общем, десь стонер, там трохи поважче вже таке пішло, но не надто важко. От якось так.
Отже, комбінація захоплення рок-музикою плюс орігамі і практики щось створювати руками привела тебе до того, чим ти зараз займаєшся. А скажи, як ти обрала, чим зайнятися після школи, після закінчення школи?
А теж це все, в принципі, взаємопов'язано і розвивалося як одна якась історія. От мене цікавила та музика, та дівчинка, що мені показала AC/DC, ми з нею ходили в гурток при школі, там, де чувак нас вчив грати на гітарі, ну, на музичних інструментах, і там же до нас, і ще наші ж випускники займались, «П'ятий вимір» група була така українська. І зараз Костя Почтар є як окремий проєкт, він фронтменом там був. В общем, вони вчились в моїй школі, і вони після випуску пішли на звукорежисерів. Коли у мене якби постало питання, куди вступати, ну, я думаю, блін, ну, треба щось вибрати, що мені буде хоча б цікаво, якби. Тому що, ну, те, що мені не цікаво, я зрозуміла, що я взагалі повішусь, не знаю. І я вирішила, от, якби, не сильно думати, от вони пішли на звукорежисуру, звукорежисура пов'язана зі звуком, пов'язана з музикою, що тут думати, якби.
Отже, середовище також зіграло свою роль, і тим, чим займалися друзі або якісь відомі персонажі в музичному світі в школі.
Так. Ми з ними потім познайомилися.
І у тебе освіта, яка у тебе звукорежисера?
Звукорежисер.
Скажи, будь ласка, яким чином ти опинилася в Джонатан Лівінгстон і що це за простір?
Це насправді дуже крута ідея була. Не знаю, як зараз, я мало чула, що зараз, але починалося все це як компанія гітарна українська, яка має три напрямки. Це кастомні замовлення, тобто там хочу там рожеву guitar з інкрустацією перламутром в формі там пантери або ще чого-небудь такого. Це планувалось серійне виготовлення інструментів, і оце дуже прикольно. Типу, курс виготовлення музичного інструменту. Тобто людина купує цей курс, приходить, співпрацює з майстром, майстер разом з цією людиною вибирає там дерево, показує, як робити, і вони разом все це якби роблять собі guitar. Ну, якби, ну це дуже круто. Там навіть цей курс купив, знаєш, Даха Браха? Там Марко Галаневич є.
Звісно.
От, да. <laughs> От, і от він там. А я ще, блін, так смішно насправді було, коли він прийшов, я працювала там, і я така дивлюсь, ну, прийшов, і от щось мені наче як знайомим якимось, знайоме обличчя здалось. Ну, я не можу зрозуміти. Ну, потім подумала, та блін, всі ці хіпстери-музиканти, вони на обличчя однакові. А потім він пішов на другий поверх, я підходжу до майстра, питаю, а хто це? А він такий, а знаєш Даха Браха? Я така, ого! Ну, в общем, да.
Такі історії дуже надихають. І ти вирішила створити свій інструмент, чи яким чином у тебе відбувався цей розвиток в професії?
До цієї роботи я не вміла ще користуватись фрезерним станком. Я вміла там на лазерному колись, на ЧПК, і я взагалі теж влаштувалась якось по-дивному. Я побачила оголошення на Робота.ua про те, що там шукались взагалі по-моєму, чи конструктор guitar, чи щось таке. І я така, типу, блін, ну я не конструктор, я взагалі сюди не підходжу, але я напишу просто листа такого, типу, ну, що я дуже люблю музику, дуже хочу, типу, виготовляти гітари, це, типу, моя мрія і так далі. Я написала, мені нічого не відповіли. Я думаю, ну я подзвоню, <laughs> я уточню. В общем, уточнила так, що домовилась про співбесіду, прийшла і домовилась, що давайте подивимось, я просто буду, типу, як помічницею майстра. Мені спочатку давали ручну роботу, ну, там, типу, пошліфувати там щось, ну, щось таке просте, якби, але щоб це допомагало, пришвидшувало роботу майстру. І паралельно з цим я дивилася, що, типу, приходять на співбесіди на оцей, якби, станок. Дивлюсь, щось всі якось приходять і йдуть, приходять і йдуть, і, типу, а у мене просто розуміння того, що логіка, в принципі, усіх цих станків плюс-мінус одна й та ж сама. Ну, от якщо я на лазері вирізала там якісь фігурки, вмію для цього робити макети, вмію, ну, користуватись самим лазером, то фрезер що? Ну, додається ще одна вісь по Z, якби. Ну, а там далі якось розберемось. Ну, і, в общем, я сказала цьому керівнику, що давайте я спробую розібратися. Якщо ні, ви все одно паралельно шукаєте там, типу, людину на це місце. Ну, керівник, до речі, насправді допоміг мені з цим. Він знайшов людину, яка фрезерувала саме електрогітари, саме на фрезерному станку, і він мені все це пояснив, розказав, і я доволі швидко в'їхала все це. Вот.
Я зараз переформулюю запитання, ми його перемонтуємо. Я просто проговорю його. Отже, ти влаштувалася на роботу в Джонатан Лівінгстон. Пауза.
Так.
Тепер продовжимо. Розкажи, будь ласка, де ти навчилася працювати на лазерному станку?
На лазерному станку я навчилась на роботі, на якій я зараз, в принципі, працюю. Я на неї повернулась. Це насправді шкіргантерейні вироби компанія виготовляє, але я більше якби відповідаю там за оснастки, які допомагають пришвидшити якісь процеси цього всього. І тому я на лазері там вирізаю щось. Ну, раніше я гравірувала на шкірі цим лазером. От.
Оснастки ти сама проєктуєш, чи тобі приносять майстри і
У нас там троє дівчат разом зі мною в конструкторському відділі.
просять це Угу. То ви самі проєктуєте оснастки.
Ну, переважно так.
А розкажи, що ти цікавого дізналася про шкіру, про деревину, про метал, які матеріали і які моменти роботи з ними тобі здаються цікавими, магічними, неймовірними, не знаю.
Ну, про деревину навіть не знаю, що сказати конкретно по матеріалам. Більше мене просто насправді вражає в плані там магічного або неймовірного, це те, що якщо ти один раз це побачиш, то ти зрозумієш, що guitar, по суті, складається з дерева, пластику і металу. І, ну, по суті, це, ну, всі компоненти. І коли ти один раз її там, ну, зробиш, то ти навіть зрозумієш, що це не складно. Но оці три простих матеріали в своїй от комбінації цих форм, деталей створюють якийсь, ну, от прям досконалий механізм, можна сказати. Тому що там ж все взаємопов'язано, все так, як має бути, все прораховано, там довжина ну, грифа, кількість ладів, те, на яких відстанях воно розташоване. І коли ти все це заглиблюєшся, і коли ти розумієш, що там від чого залежить, як там куди вібрації передаються, і водночас з цим це настільки насправді виявляється просто, це просто дерево, просто метал, просто пластик, що це, ну, блін, це, ну, настільки якось круто, що людина створила такий досконалий об'єкт, механізм, не знаю. І що ми дивимося на гітару, і це вже якась у нас внутрішня емоція, внутрішній фідбек. А насправді, ну, це просто дерево було, це просто метал. Ну, типу, блін, от це вражає, от ця трансформація і те, що люди це придумали. І можливість це зробити, це вообще, коли я зробила перший раз електрогітару, повністю доробила на станку, це було, блін, нічого собі. Ну, це був незабутній момент.
Я вважаю місця, такі як мейкерські простори, таким перетином великої кількості дуже цікавих людей. І ми познайомилися з тобою через контакти в Хаклабі, в київському хакерспейсі. Розкажи, будь ласка, як ти опинилася в Хаклабі?
Я там опинилась перший раз десь рік тому. Там у знайомого знайомого в інстаграмі була сторіс, що там якийсь є простір, в якому відбувається щосереди день відкритих дверей, і що там всередині багато різних станків. Ну, я така думаю, станки, да, <laughs> я люблю, те, що надо. Ну, сходили ми якраз з моєю співробітницею, конструктором, з якою ми робимо оснастки.
Тоді, рік тому. Але на той час, типу, ну, це прикольно, нам сподобалося, але мені далекувато трошки їздити було і незручно після роботи по часу, то це все якось загнулося. Тобто, ну, не було мотивації на той момент. А зараз, оскільки у мене нещодавно зламався мій маленький домашній фрезерний станок з Аліекспреса, то мені потрібно було зробити інкрустацію на накладку на гриф гітари для майстра, з яким я досі маю контакти, це з Джей Лівінгстоном. І я, в общем, таке думаю, що поки я буду з цим розбиратись, то я згадала за цей хаклаб. То я паралельно з цим можу туди поїхати і просто там поробити, віддати і далі там щось думати, чи виживе мій, чи не виживе. І, ну, от, в общем, якби поїхала.
Зараз продукти, які ти виробляєш для музичних інструментів, це інкрустації.
Так, переважно так. Ну, у мене було просто обмежене робоче поле, обмежена робоча область, оскільки китайський станок, він маленький, там 30 на 18 сантиметрів, то я якби великого навіть нічого туди не засуну. Тому так.
Інкрустації замовляє клієнт, чи ти сама проєктуєш, щось малюєш і пропонуєш майстру? Яким чином це відбувається, цей процес?
І так, і так буває. Буває, що хочуть на деці, я нещодавно робила інкрустацію, був замовник з Ізраїля, і він там зірку Давида попросив на деці, всередині лев і ще хрест з Ісусом. Якби. Але нещодавно я робила накладку, майстер сказав, що от хочу, щоб там був якийсь типу пейзаж, а далі якби сама давай. От. Ну, там я вже якби сама, по суті, малювала.
Чим ти надихаєшся, коли робиш скетчі чи оці малюнки, коли майстер пропонує самостійно створити інкрустацію?
Я проводжу ресерчі в Інстаграмі, в Пінтересті, і таким чином ми щось разом з ними генеруємо середньостатистичне. Ну, насправді мені дуже хочеться все-таки колись зробити свою guitar, швидше за все електрогітару. Хоча оцей майстер, він більше любить акустику робити, але я хочу електрогітару. І я хочу, щоб у неї був якийсь індивідуальний такий дизайн, щоб це була, от, типу, ну, от конкретно моя гітара. Щоб там було все якось до нюансиків, так якось от, так от, як я захочу.
В розмові ти сказала, що ЧПУ-станок, яким ти користуєшся, має маленьку робочу зону.
Так.
А якщо помріяти, то яка б робоча зона, який станок тобі би допоміг реалізовувати твої задуми, можливо, робити на якісь нові продукти?
Ну, насправді, от те, що в Хаклабі там метр на метр 20, воно мені якраз підходить.
І ти запланувала якийсь новий проєкт в Хаклабі?
Запланувала, але це поки що трошки іншої сфери, це більше якісь, мабуть, столярні роботи. Я хочу зробити для своєї собачки, типу, як будку невеличку.
Про те, що ти хочеш зробити, і про майбутнє тоді поговоримо. Зараз дійсно не просто планувати майбутнє, але розкажи, куди ти зараз задумала рухатися. Отже, ти хочеш виготовити свою електрогітару і далі для себе чи пропонувати її замовникам? Які у тебе взагалі плани, ідеї, роздуми зараз про розвиток?
Ну, електрогітару я чисто для себе хочу зробити, а далі хочу продовжувати співпрацювати з майстром, там більше заглиблюватися в розробку там музичного інструменту, більше розуміти, що як пов'язано, що на що впливає і так далі. Ну, тобто працювати, в принципі, з ним так, як зараз, в такому режимі, це більше все одно як хобі, тому що в мене є постійна робота, вона мені дає якби стабільний дохід, і я на цьому стабільному доході вже маю можливість там після роботи якось розважатися. Це, по суті, мої розваги такі. Планую ще стати музикантом, коли я виросту. Вот. Ну, то, в принципі, ну, якось так поступово до цього всього йти.
Якщо би до тебе підійшли школяри на вулиці і запитали: о, яка класна інкрустація, а як ти навчилася це робити, що би ти їм розказала, що би ти їм порадила, можливо?
Я б їм порадила сходити в Хаклаб. Ну, тому що, блін, я не знаю, якщо я почну розказувати, то це буде дуже довго, тому краще я їх просто кудись направлю. Ну, там реально ж прикольно, і там майстер-класи. Я хочу на якісь майстер-класи сходити. Мене цікавить, наприклад, розібратись також і в електроніці трохи хоча б, тому що я в цьому взагалі не шарю.
Так що мені здається, що це прям супер ідея, супер простір і побільше б майстер-класів таких, ну, реально, не просто там якісь стандартні гуртки, ну, навіть те ж саме орігамі, ну, окей, да, це цікаво, але це в подальшому нікуди не росте і не розвивається. Ну, це лишається певним мистецтвом, но якщо ти вже розбираєшся там в електроніці, ти можеш це застосувати також і в якомусь буденному своєму житті. Фрезер – це вже якесь більш доросле хобі. Ну, це теж, до речі, можна застосувати у своєму буденному житті, там щось собі вирізати, там, не знаю, щось навіть, ну, меблі якісь зробити, щось доробити. Ну, це якось так.
Ася, а де люди можуть знайти тебе в інтернеті?
В Інстаграмі найпростіше.
А розкажи, як знайти, як назва твоєї сторінки в Інстаграмі?
Назва у мене Ася, нижнє підкреслювання, Ткаченко, потім ще одне нижнє підкреслювання, 103 441 45. Легко запам'ятати.
Легко запам'ятати. Ми додамо всі посилання в нотатки до цього епізоду подкасту. Ася, дякую тобі за розмову.
І тобі дякую.
І нагадаю, що ми спілкуємося з Асією Ткаченко, яка зараз виготовляє інкрустації для guitar, для музичних інструментів. І ми записуємо другий сезон подкасту про всіх мейкерів України. Цей сезон випускається за підтримки програми «Толокар». Це програма, що фінансується Федеральним урядом Німеччини і виконується німецьким інститутом HIWW за підтримки GIZ Ukraine. Дякую, що були сьогодні з нами, і до наступних зустрічей.